Влада взялася боротися з перевантаженими фурами. Щотижня можна почути звіти чиновників про півтора-два мільйона штрафів порушників нормативів. Та наскільки ефективне врегулювання питання перевантаження фур на дорогах будемо з'ясовувати з експертом Центру інтелектуального та громадського розвитку Володимиром Антківим та транспортним експертом Володимиром Наумовим. Вітаю вас!
Доброго дня.
За шість років існування Укртрансбезпеки проблеми з перевантаження фур досі не вирішені. Цього року за це взялися знову. За січень-жовтень інспектори з Нацполом перевірили понад п'ятсот дев'яносто тисяч одиниць транспорту та нарахували майже сто одинадцять мільйонів гривень плати за перевантаження. За фактом, який відсоток штрафів сплачується, чи нормативно-правова база, недосконалість виконавчої складової процесу дозволяє ігнорувати більшість приписів?
Очень просто. И сплата, которая сплачена до бюджета, это разные вещи. На сегодняшний день, если взять статистику, то максимально пятнадцать-двадцать процентов из начисленных только лишь попадают в бюджет. То есть на сегодняшний день Укртрансбезпека начисляет, но ничего не, не дает в бюджет.
Добре, яка ваша думка, пане Володимире Антківе?
На мою думку, відсоток трохи вищий, він може бути більше ніж п'ятдесят відсотків. Єдине, що, звісно, судові справи розглядають в користь автоперевізників, адже є людський фактор, багато навіть самих протоколів складено з порушеннями, відповідно, вони скасовуються спокійно в судах. Людський фактор присутній завжди.
Яка частина ста одинадцяти мільйонів гривень виписаних штрафів сплачена до держбюджету, а яка пішла на ремонт доріг, як планувалося урядом?
Дивіться, надо разделить полностью деньги, которые наполняют бюджет на дорожный фонд, и деньги, которые э, инспекция, э, ну, грубо говоря, штрафами накладает на перевозчиков. Это совершенно два разных наполнения бюджета. Это раз. Второе. Э, надо четко понимать, что на сегодняшний день у инспекции нет ни людей, нет средств и материально-технической базы для того, чтобы они обеспечили э, контроль гэ вэ ка. Это габаритно-весовых комплексов.
Наскільки реалістичні взагалі плани Укравтодору, що коштів зі сплати штрафів вистачить на ремонт доріг?
Дивіться, за даними за минулий тиждень перевірено чотирнадцять тисяч транспортних засобів. Нараховано штрафів на суму півтора мільйона гривень, приблизно так. Якщо врахувати будівництво одного кілометра доріг найнижчої п'ятої категорії, це одинадцять мільйонів гривень. Якщо говорити про першу категорію будівництва доріг, це сто сімдесят мільйонів гривень.
Тобто ця сума, яка потрапить у бюджет з перевізників, які порушили ваговий, ваговий е, ліміт, вони є не настільки великими зараз, щоб покрити будівництво доріг, особливо от в рамках зарашнього великого будівництва і тих темпів, які заявлені на наступний рік.
На жаль, так. Володимир Наумов, тепер до вас перейдемо. В Україні наразі система штрафів є низькою порівняно з Європою. Раніше Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроєкт, який посилює відповідальність учасників перевезень та вводить нові штрафи. Якщо все ж таки в цілому ухвалять законопроєкт щодо змін до Кодексу адміністративних правопорушень га ве ка, штрафи за перевантаження значно зростуть, зрозуміло. Як вважаєте, чи зробить це невигідним порушення габаритно-вагових параметрів?
Все намного проще. Чем выше штрафы, тем больше э, сотрудники Укртрансбезопасности берут наличными деньгами за нарушение э, перевозки грузов. Поэтому чем выше штрафы, тем они будут больше брать, брать денег. У нас отсутствует полностью на сегодняшний день сто процентов, повторяю, сто процентов контроль за нарушениями габаритно-весовых параметров.
А що слід зробити, пане Володимире, щоб це змінити? Чи в правильному ракурсі все ж таки рухається влада?
Я общался за все свое время со всеми начальниками Укртрансбезопасности и знаю половину э, начальников Укртрансбезопасности областей. Я вам просто объясню, у них даже на бумагу денег нет. Ну о чем мы будем говорить дальше?
Так, така інформація невтішна. Зауважу, що з практики фура, яку затримали перевантаженою, яка не оплатила проїзд, не повинна рухатися далі. Згідно правил, залишається на майданчику відстійнику. Але в більшості випадків так не відбувається. За даними Укртрансбезпеки, більшість з чотирьохсот двадцяти двох майданчиків для відстою зруйновані або забудовані. Чи відбуваються зрушення в цьому напрямку щодо відновлення інфраструктури? Пане Володимире Антківе.
Я вам больше скажу. У нас на сегодняшний день нет объездных дорог. У нас, э, если э, вы знаете, ну, если не знают люди, я скажу, это сорок тонн, сорок четыре контейнер, по городу двадцать четыре тонны. У нас нет во многих городах объездных, который может проехать фура, которая загружена сорок либо сорок четыре тонны. Она едет через город. На сегодняшний день практически по всей Украине нет таких э, отстоев, нет перегруза, ну, вернее, э, не перегружают машины, их нигде не отстаивают, они просто-напросто выписывают им протоколы, которые ничем не обеспечены. То есть юрист, любой грамотный юрист просто-напросто в суде его отбивает. И Фура дальше едет.
Так, це є, це є, але моє питання було про відновлення інфраструктури щодо площ, площ відстійників. Пане Володимире Антківе, я зверталася спочатку до нього, отже, щоб ми все ж таки так балансовано розмовляли з кожним спікером.
Ее нет.
Пане Володимире, що скажете?
Дивіться, нещодавно була відкрита ділянка дороги автотраси в Полтава-Харків, і на ній, як повідомляли активісти, не було цих відстійників. Тобто у будівництві нових доріг мало передбачено цих місць, навіть про їх відновлення не так мова йде, як про їх відбудівництво нових. Тобто їх мало, вони недостатній кількості, і відповідно автомобіль, який затримується з перегрузом, він починає рухатися далі зі своєю вагою, відповідно він платить штраф з кілометражем, за який він там проїхав і з який він має проїхати, і відповідно він рухається далі, не очікуючи на перевантаження іншої фури.
Днями, зауважую, профільний парламентський комітет підтримав законопроєкт про вдосконалення процедури ГВК. Йдеться про низку ініціатив щодо розширення повноважень Укртрансбезпеки. Інспектори отримують право супроводу Т З з ознаками порушення габаритно-вагових норм до місця зважування, використання засобів фото і кінозйомки і так далі. І Т Т Н стане основним таким документом, на який спиратиметься інспектор при фіксації порушень габаритно-вагових норм з боку вантажовідправника. Як оцінюєте такі зміни? Давайте по черзі, хто бажає першим бути.
Зміни в цілому позитивні, потрібно підвищити рівень відповідальності, звісно ж, є ризик про корупцію на місцях. Як згадував пан Володимир, кроки не зроблені були досі, яких в цілому не було за останні чотири роки. Укртрансбезпека доводилася до такого стану з недофінансуванням, з недостатньою кількістю інспекторів, і відповідно це в цілому впливало на їх виконання завдань. Тому, в принципі, в цілому підтримка цього законопроекту і всіх цих норм – це є гарний позитивний знак.
Як ви вважаєте, пане Володимире, яка ваша думка?
На сегодняшний день э, из всех э, депутатов, которые находятся в транспортном комитете, вообще они не понимают, э, как работает Укртрансбезопасность, как они работают на местах, что надо для того, чтобы поменять и тому подобное. То есть документы пишутся кем-то, под кого-то, но они не пишутся, э, ну, есть такое выражение, для земли. То есть для людей те, которые работают именно на, ну, на территории. На сегодняшний день все эти, эти законопроекты, которые написаны, это просто воздух, который в итоге ничего не даст. Абсолютно, сто процентов.
Пане Володимире, а скажіть, а чому тоді ці от кроки не здійснені, аби сплата взагалі штрафу, ну найголовніше, що треба змінити, це механізм зміни все ж таки сплати штрафу. Чому вони досі не врегульовуються законом? Кому це вигідно, зокрема?
Нет, нет, вы не правы.
Не нужен механизм штрафа, нужен механизм ответственности. Это две разные вещи. У нас, у нас нет.
Але, пане Володимире, все ж таки штраф, він стимулює. Якщо є механізм сплатити його, то він стимулює якось іншого разу не порушувати, якщо він буде високим, цей штраф.
И не важно, сколько э, денежных средств записаны в штрафной санкции. Важна их без, полностью ответственность за выполнение этих штрафных санкций.
Важливо також,
Напишут семнадцать, смотрите, дослушайте, э, напишут семнадцать тысяч гривен, они будут брать десять тысяч гривен себе в карман. У нас нет механизма ответственности. У нас не работают три ветви власти. Первая – законодательная, вторая – исполнительная, третья – судебная. Они у нас не работают.
на жаль, так воно є. Будемо продовжувати. В Мінінфраструктури заявили про завершальний етап, який зараз триває щодо впровадження Weight Control System на базі Центру обробки даних Ге Ве Ка «Укртрансбезпеки». Триває під'єднання вагових комплексів Бердянського морського торговельного порту та стивідорної компанії «Ольвія» та під'єднання до системи у промисловій експлуатації майданчиків дабл ю ай ем. Наразі працює шість пілотних таких комплексів. Вони вмонтовані в дорожнє покриття на під'їздах до Києва по трасі Київ-Чернігів, Київ-Полтава, Київ-Одеса, Київ-Ковель та Київ-Львів. Наскільки ефективно працюють комплекси?
Автоматизовані процеси контролю мінімізують корупційні ризики і ті, які можуть виникати на стаціонарних постах зважування. А система ця є не з дешевих, її встановлення вартує проєктування саме п'ятсот-шістсот тисяч гривень, а закупівля тринадцять-шістнадцять мільйонів гривень. Це якщо дивитися по тендерах, які проводяться зараз на закупівлю в регіонах України. Найближчим часом має встановлюватися у Чернігівській області. Взагалі автошляхами України їздить близько десяти відсотків вантажівок, і ця система зможе їх вичисляти з транспортного потоку і їх в русі зважувати. Приклад Києва показує, що ефективність її є. У липні було затримано вантажівку з перевантаженням у шістдесят два, шістдесят дві тонни, з якої було сплачено близько шести з половиною тисяч євро штрафу. Відповідно, тенденція позитивна, але, як вже згадував і Володимир, і також згадують активісти про те, що все залежить від невідворотності на покарання і від людського фактору, який досі присутній у структурі.
Зрозуміла вас, пане Володимире, до вас звертаюся. Скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація, наскільки ефективно проводиться це зважування саме в цих точках, про які ми згадали, де розташовані ці комплекси, яких не так багато в Україні?
Что такое ВИМ-система? Это предварительное взвешивание. То есть машина прошла,
Так.
Э, посчит-, ну, во-первых, это э, автоматизированный комплекс, который не только считает э, вес, он еще должен э, фотографировать полностью и машину, и сколько прошло, и количество машин, которые прошло, то есть по осям. То есть если прошло там две оси, это легко, легковое транспортное средство. Если прошло три оси, ну, то есть это цел, целая система, которая завязана на один сервер. Но я не об этом. Вернемся э, к автоматическому взвешиванию. Это предварительное взвешивание. То есть эта машина прошла, допустим, у нее э, там сорок пять тонн, к примеру. Значит, сотрудник Д С Б Т должен эту машину остановить и взвесить. Если это будет взвешивано на э, тех автоматических системах, это будет полностью все судами отбито. Это скорость, это движение, это э, сыпучий груз, это движущий груз и тому подобное. То есть это есть контрольное взвешивание в пути. То есть есть э, проблема, взвесили, нет проблемы, не взвесили. То есть, это,
Добре, а штраф виписується ж на місці, пане Володимире?
а, смотрите, ну, по счету, ну, насчет штрафов. То есть написано, вот як э, сказав, э,
Ну, тобто, дивіться, система, систем вже близько десяти. На цих, на цих точках взагалі яка статистика? Чи є вона, скільки виписано штрафів?
смотрите, э, мы опять вот э, э, путаем политику с экономикой. Э, нам национальная полиция вместе с Укртрансбезопасностью дают цифры количества автомобилей, те, которые они остановили и выписали э, штраф. Она совершенно отличается от той статистики. У меня будет на сайте буквально через месяц полностью статистика за год Укртрансбезопасности. двадцать процентов эффективности. Они даже не зарабатывают те деньги, которые им платят.
На жаль, ну, але от я згадаю, до, до речі, щодо фінансування, пан Володимир Антків казав, що це дуже дорога така система зважування, і її все ж таки в Україні немає за які кошти реалізувати. І в планах Світового банку профінансувати близько п'ятдесяти комплексів зважування. І враховуючи зараз буксування відносин з міжнародними нашими партнерами, зокрема з Ем Ве Еф, чи слід чекати цього фінансування? Адже все ж таки п'ятдесят комплексів – це набігає сума дуже-дуже міцна.
Смотрите, ну это, ну, опять же, если взять, ну честно вот скажу так вот открыто, если взять и посчитать э, те деньги, которые они просто берут наличными по кругу, то, поверьте мне, этих денег будет достаточно. То, что они дают официальную статистику, это все, ну, вообще такие копейки, которые, ну, миллиарды.
Ну, а, а скажіть, будь ласка, а скільки буде коштувати ця система? От якщо ми все ж таки візьмемо кредит у Світового банку, чи, можливо, профінансуємо, профінансуємо з держбюджету?
Не должны брать денег никого.
Чи це нереально?
Смотрите, э, забудьте про брать деньги у кого-то, потому что их надо отдавать. Их будут отдавать наши внуки.
Я розумію.
У нас достаточно денег в Украине для того, чтобы, если поставить четкий э, элемент ответственности, перегруз, машину на штрафплощадку и продали ее. Все, точка. Если вы не можете обеспечить сохранность машины, вот то, о чем говорил Владимир, у нас нет э, отстоя. У нас нет отстоя, это хорошо, ее надо охранять.
Але, пане Володимире, ви не відповіли, не відповіли на питання, скільки це буде коштувати. Якщо Україна знайде все ж таки кошти, якщо буде реалізована певна стратегія, то в яку суму це виліться?
Неважно.
Скільки?
У нас, я ну, еще раз говорю, то есть, смотрите, э, что происходит сейчас. У нас, это я называю у себя в группе круговорот э, денег в природе. Одни за бюджетные деньги строят дороги, вторые их убивают, третьи их не контролируют и просто-напросто берут деньги, э, ну, неважно как. Потом опять
Зрозуміла вас. Зрозуміла вас. Я пропоную продовжити.
надо.
Пане Володимире Антківе, а можливо вам відомо, яка сума вималюється за п'ятдесят комплексів зважування? Скільки це буде коштувати, зокрема, якщо ми візьмемо кошти від ем ве еф, чи все ж таки профінансуємо з держбюджету?
Стосовно загальної суми, наданої європейськими партнерами, не можу сказати. Єдине, що якщо врахувати вартість встановлення одного такого комплексу і в цілому взяти п'ятдесят комплексів, це є понад п'ятсот мільйонів гривень, якщо так порахувати по тій сумі, яка на сьогодні є. Але з іншої сторони, якщо вважати економічний ефект від контролю за перегрузом, Україна щороку втрачає два мільярда гривень. Це є велика сума. Також враховувати, що Україна зараз будує нові дороги, які вбиваються новими фурами, які вбиваються перевантаженими фурами. Це також є економія, в принципі, наших з вами коштів. Єдиний момент говорить і про зворотній ефект від цього контролю. Перевізники можуть починати підвищувати свої, підвищувати витрати на логістику своїми фурами, якщо буде відповідний контроль і буде невідворотність покарання. І тоді, наприклад, на перевезення збіжжя зерна в українські порти там Миколаївщини, Одещини, Херсонщини може бути сума підвищена на тридцять-сорок відсотків.
Але я зауважу, пане Володимире, що в дві тисячі сімнадцятому Україна закупила систему вагового контролю закуп за, зокрема, кредитні кошти. Із них десять відсотків станції не працює. Хто за це має відповісти? І чому така ситуація взагалі склалася? Пане Володимире Антків.
Ну, як, якщо ми пам'ятаємо, з колишнім керівництвом і його звільненням було багато суперечностей і багато було а, звинувачень про і корупцію в структурі, і про в тому числі ці а, неробочі станції, які були закуплені.
Так.
А, тобто це є вже чотирирічна історія такого занепаду структури і, відповідно, тих корупційних діянь, які були в ній присутні.
Добре, якщо про корупційні зловживання, я нагадаю, що напередодні Д Б Р повідомило про затримання керівника управління Держслужби з безпеки на транспорті в Чернівецькій області за вимагання і отримання хабарів від перевізників щомісяця до ста тисяч гривень. І посадовець сприяв нелегальному переміщенню вантажівок, які порушують габаритно-вагові стандарти, і допомагав з видачею дозволів перевезення пасажирів. За вересень-листопад правоохоронці зафіксували понад сорок фактів одержання неправомірної вигоди посадовцем на понад двісті тисяч гривень. Одного вже піймали, як ми знаємо, але наскільки це системне явище?
Начальник Укртрансбезопасности в области – это, э, грубо говоря, третий человек на всю область. То есть это есть начальник милиции, эс бэ у, и он третий. Этот человек получает двенадцать тысяч гривен в месяц заработной платы. Он должен заплатить только десять тысяч за конверты, которые он отправит перевозчикам на ви-, на выписанные штрафы. Ну, вопрос, где он возьмет деньги?
Незрозуміло.
Не зрозуміло?
Ні. Розкажіть нам.
Володя зрозумів, про що я кажу, да? Вов? То есть на сегодняшний день, я еще раз говорю, у нас просто-напросто Укртрансбезпеку, ее надо или разогнать и отдать милиции полномочия. Вообще вот просто, ее просто разогнать.
Тобто цей, о, ця структура, яка була створена п'ять-шість років тому, так, вона взагалі не потрібна.
Нет, она была створена в две тысячи пятом году.
Але вона була створена саме для контролю саме е, цих питань, про які ми сьогодні говоримо. То а хто тоді має цим займатися?
На сегодняшний день Укртрансбезпека – это позор министра.
Добре, так а хто, пане Володимире, має займатися цими питаннями, про які ми говоримо?
При этом, э, коротко, первое, для этого необходимо э, комитету транспорта вообще понять, что такое Укртрансбезопасность.
Первое, принять э, либо законопроект новый, написать с полномочиями, вести им не так, как они вести, вели э, постановление Кабмина, останов, ну, останавливать, то, что они сейчас хотят сделать. Полностью переформатировать полностью закон, внести э, в, э, в правила дорожного движения остановка транспортного средства. Пока она там не будет, это вообще, извиняюсь за выражение, как говорят, Филькина грамота. То есть это надо полностью подходить комплексно, менять эту систему с, вообще с нуля. То есть то, что есть сейчас, это просто-напросто та структура, которая не работает и работать в таком порядке не будет. Тут законопроект.
Зрозуміла вас, пане Володимире, ваша яка думка? От такі випадки, про які я зазначила, наскільки вони все ж таки розповсюджені?
За останній час ці випадки, я думаю, будуть все, на мою думку, частіше виникати, адже структура ще до кінця не реформована і, відповідно, є матеріальне забезпечення працівників в різних регіонах, як зазначав Володимир, недостатнє, і, відповідно, є корупційні ризики, які виявляють потім правоохоронні органи. Я думаю, що воно буде поширюватись далі, на жаль.
Добре, друзі, я вам дякую. Пане Володимире Антків, я вам дякую, що приєдналися. Володимир Наумов, дякую за ваші експресивні відповіді.
Хоть побачимо,
Прощаюся з вами обома. Хорошого вам продовження вечора. До побачення. Нагадаю, з нами на скайп-зв'язку був транспортний експерт Володимир Наумов, а також інший експерт Центру розвитку інтелектуального та громадського Володимир Антків. Тож до нових зустрічей на Першому діловому.